Друзі, всім привіт! Отримав від компанії EcoJet отакі ось подарунки. Це був розіграш. Тобто не розіграш, а конкурс. Хто вгадає економії форсунок, скільки вони економлять, тобто скільки виходить по грошам економії. Ну, так як я часто дивлюсь за їхніми каналами, за їхнім каналом, за другими, хто користується такими форсунками, там виходить економія 40%. Я написав перший 40% і виграв отакі ось форсуночки. Ну, як подарок отримав. Форсунки. Не знаю, якісь. Неудобно самому, конечно. Інструкція. Полосочки, ну все це, що понадобиться. А що дві упаковки? У нас на цьому оприскувателі 36 штук їх. Я сказав, якщо що, то кажу, 6 штук я докуплю. То прислали мені ще ось 6 штучок. Як сразу. Так що показати немає. Бо я думаю, може, він є. Вдома сьогодні він там біля комбайна. І це казали подивитися, чи підійдуть вони до цього оприскувателя, чи не понадобляться ще переходники. Однією рукою, звісно, неудобно. Так, загубилося. Зараз погублюся щас. Ну що, вони підходять. Так що переходники не понадобляться. Неудобно я положуся, щоб не загубити. Так, вроді ж правильно надів. А, ось. Так що переходники не понадобляться. Все нормально підходить. Я скажу, це ти мені геморой добавив, бо це ж треба буде все перенастраювати. Вилив води.
Ну, гербіциди, само собою, вже будуть зменшення потім йти. О. Ну, це вже буде все потім показуватися. Це вже, звісно, осінь, пізно. Я думаю, що вже нічого не десикації не буде робитися. Ну, може, що будуть робитися десикації якісь то. Може, ще покажу і осінню. Нехай зять займається. Естественно, будем пробовать сначала все на моєму полі. А як кажуть, сподобається. А це все, я так поняв, ці полоски. Інструкції. Це все є. Ну, це, короче, потім будемо розбиратися з усім цим. Так що я думаю, якщо буде все нормально, обов'язково буду показувати всі відео. Бо у нас зараз йде норма виливу води 200 літрів. А ці форсунки я замовляв на 120 літрів, бо щось 100 я посумнівався, думаю, ну 120, я думаю, в самий час. Так що, може, напишіть в коментарях, хто вже користується такими форсуночками, свої відгуки. А ми будемо дивитися, пробувати. Як сказали, треба трошки економити. Зараз все дорого. Будемо ми економити. Пробувати. А як вийде, буде все видно тоді. На моєму YouTube каналі і на моєму TikTok каналі. Так що перше хочу подяку компанії EcoJet за предоставлення такі безкоштовні форсуночки. Ну що, кому буде цікаво, хто вже не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Обов'язково, хто користується вже такими форсуночками, напишіть ваші відгуки. Так що до наступних відео. А що головне, всім мирного неба, щастя, здоров'я. Всім, друзі, пока-пока.